Вітаю вас на каналі. В першу чергу хочу вам сказати дуже велике дякую. Дуже велике дякую за ваші коментарі, за те, що ви мені пишете, за те, що задаєте запитання, за те, що дякуєте, за всі ваші коментарі. Дуже велике вам дякую. Ви як пишете, повірте мені, це мене надихає, це дає мені якихось сил і бажання оці відео знімати і розуміти, що моя праця не є даремна. І е, маю ще до вас дуже велике прохання. Ем, Не розібралася я, чому, не знаю так, коли я читаю коментарі, я не бачу ваших імен. Ну, і в більшості випадків там якісь оці знаки зараз невідомо, хто пише, ну, тобто, як звати людину. Як починаєте писати коментар, будь ласка, просто напишіть своє ім'я. Не хочете писати справжнє, то напишіть там, ну, <laughs> інакше, яке хочете. Але просто коли я буду відповідати навіть у відео на ваші запитання, то я зможу до вас звертатись по імені, і ви будете розуміти, на чиє запитання я відповідаю. Тому просто, ну, з самого початку коментарю напишіть там своє ім'я, поставте крапочку, а далі пишіть коментар. Буду вам за це вдячна, бо ну, не можу розібратися, кого там як звати. І зараз от не знаю, як, наприклад, звертатись до людини, яка задавала мені запитання. Про вибір. Розклад про вибір мене просили зробити. Які питання задавати, як його правильно зробити, який це розклад, і, і все, ну, отаке було запитання. Зараз на нього відповідаю. Дивіться, розклад на вибір, він є, як би вам сказати, дуже двозначний, тому що ніколи ми не знаємо, що людина насправді хоче. Це так само, як відповіді на запитання так і чи, чи ні. Ну, наприклад, там, чи буде якась зустріч, ем, в основному карти відповідають на те, що у вас в підсвідомості. Тобто, хочете ви цієї зустрічі чи не хочете. Карти можуть не відповісти на те, що зустріч буде, а можуть відповісти, будете ви довольні чи недовольні, розумієте? Так само і про вибір. Ніколи ми не знаємо, що людина, коли задає запитання, там, яку країну мені вибрати, чи яку квартиру, що вона хоче в результаті. Тобто, чи вона хоче емоцій, чи вона хоче грошей, чи вона хоче комфорту, чи, чи чого. Тому, дивіться, на вибір є два варіанти. Я вам зразу на практиці, на, на прикладі покажу, як це працює. Для тих, хто хоче, скажімо так, собі погадати, дивиться це відео, одразу вам скажу, можете вибрати перший варіант чи другий, більше варіантів не буде. Перший варіант буде стосуватися особистого життя, інший варіант буде стосуватися матеріального, тобто там чи вибір країни, чи вибір житла, чогось такого можете собі загадати. Але це не є загальне гадання. Для тих, хто вчиться, просто покажу нюанси, які є варіанти розкладу на вибір. І так, дивіться. Зараз я візьму листочок, буду вам, напевно, писати. Є варіант А, коли ми дивимося розвиток подій.
Що це означає? От дивіться, завжди в варіантах, ну, в основному там, якщо дивитися інші відео про розклади на вибір, або читати літературу, просто є такий один загальний варіант, там, де є три карти. От дивіться, зараз будемо дивитися на особисте життя в розвитку. Це так само і на матеріальне може стосуватися. Просто приклад буде на особистому житті. Але про матеріальне я буду, ну, згадувати, пояснювати, як це відносно матеріального робити. І так, дивіться. Спочатку ми викладуємо, завжди я так роблю, я викладую карту ситуації зараз, яка відбувається. На рахунок однієї карти скажу далі, тому що, ну, хто мене дивиться, хто зі мною працює, ви вже знаєте. Я така, там, як цікава Варвара, чи як би то сказати. Мені однієї карти мало, не вистачає, з неї можна витягнути купу інформації, яка взагалі протилежна по значеннях. Тому я завжди карти докладаю. Однієї карти мені мало. Але почнемо з простого, з однієї карти. Тобто, яка ситуація зараз? Там дивимося на особисте життя. І далі, якщо у вас є два варіанти, чи три варіанти, чи п'ять варіантів, так і викладайте стільки ліній, скільки є варіантів. От зараз дивимося на два варіанти. Та? Припустимо, є одна якась особа, з якою можна залишатись. Ну, наприклад, є стосунки, і ми думаємо, чи залишатись в них, не залишатись, є якийсь інший там кавалер, може з ним попробувати. Тобто вибираємо між двома партнерами, між тим, припустимо, що є зараз, і тим, який там в потенціалі. Та? Що означає на розвиток? Тобто ми задаємо запитання, та, і, ну, нам цікаво, та, якого варіанту вибрати, тобто як будуть розвиватися події по даному запитанню. Тобто, якщо ми дивимося на стосунки, як стосунки будуть розвиватися, тобто, з чого починатися, далі що з ними буде і до чого ми дійдемо. І так само, ну, це перший варіант, і другий варіант е, одинаково, так? Тобто це є розвиток. Так само можна дивитися, припустимо, на житло чи на країну, тобто, з чого я починаю, як далі йдуть мої справи і чим це все для мене закінчиться. Розумієте? Тобто, про розвиток ми дивимося так, якби, ем, ну, в багатьох розкладах там минуле, теперішнє, майбутнє, а тут буде там з майбутнього починаючи, але там один місяць, один рік і там, припустимо, три роки, та? Чи один місяць, півроку, рік. Ну, тобто, ви все одно плюс-мінус повинні загадувати термін. Якщо, ну, скажімо так, ви не знаєте, який там термін загадати, да? Взагалі хочете розуміти суть результату, там, припустимо, тих стосунків, ну, дивитися, скажімо так, на двадцять років вперед, ну, це якось картами не варіант.
Ви можете терміну не загадати і просто покластися на вищу силу. Тобто, вам вища сила покаже основні моменти. Неважно, в якому це буде проміжку часу. Воно збудеться все одно. Просто ви не будете знати, в який проміжок часу це буде відбуватися. Тобто, чи через рік, чи через три, чи через півроку, чи через місяць. Ну, тобто, оцього варіанту ви знати не будете, але просто будете бачити суть там тих стосунків. Да? І так, дивіться, перший варіант, другий варіант. Викладаємо по три карти. Тобто, як воно починається, загадуєте там собі той, той варіант, ту особу, припустимо, якщо ми на особисте дивимося, чи ту квартиру, чи ту країну, в залежності на що. Ну, зараз я вам покажу по стосунках приклад. Як будуть розвиватися стосунки і до чого вони в кінцевому результаті дійдуть. Так само другий варіант. Початок, серединка і результат. Відкриваємо. Яка ситуація зараз? Зараз сімейні питання, побутові питання, матеріальні питання, ну, тобто все, що про побут, про земне життя, і тут про сімейність. Тобто людина зайнята сім'єю. Не обов'язково, що це є там чоловік, розумієте? Десятка пентаклів, вона показує тих людей, які зв'язані з вами побутово, які є вам близько. Тобто тут може бути чоловіка, може і не бути. Чи, ну, це якщо жінка дивиться. Ну, якщо ви мужчина і дивитесь, ну, перевертайте на себе. Тобто тут не обов'язково, що це є дружина. Тобто тут є там діти чи батьки, ну, але це є сім'я. Так? І дивимося, припустимо, є один от варіант, є якась там особа, звати його, ну, нехай буде там Іван, як воно буде з ним? Початок, да, емоції хороші, от всяке таке різне. Далі що? Далі почнуться якісь конфлікти, розборки і результат, ну, все-таки люди разом, але це ще не є якісь такі, ну, стабільні, серйозні стосунки. Ну, люди спілкуються, люди зустрічаються, люди пізнають один одного. От таке, ніби непогано. Чому я не люблю от одну карту? Тому що по одній карті, ну, тут можна багато говорити і переливати з пустого в порожнє. Я хочу знати, я хочу розуміти, я завжди так роблю і вас всіх закликаю. Докладайте ще карти. Або одразу, одразу можна викладати тут три, тут три і тут три. В колоді сімдесят вісім карт. Вам буде достатньо повністю, щоб викласти і тут по три, і тут по три, і тут по, по три. Розумієте, про що я кажу? Я завжди уточняю і вас до цього закликаю. Тобто, це є варіант перший на вибір. Тобто, як ситуація починається, як розвивається і до чого вона дійде в ітозі в результаті. Та, дивимося, ну, наприклад, це був там Іван, а тут нехай буде Василь. О, дивіться, тут все дуже чітко, я, тут навіть можна і не докладати, да, в принципі, який варіант вибрати. Тут видно, мужчина, знову ж таки, він може бути одружений або може бути жорстким, тому я й докладаю, щоб розуміти, про що ця карта говорить. Далі йде зупинка, в стосунках, а потім їх розвал. Тобто тут, тут і докладати нема чого. Тобто, якщо ми вибираємо, ми дивимося, тут набагато кращі карти в ітозі, тут набагато гірші. Але може й бути таке, що тут, припустимо, ну не башня, а там, ну, я не знаю, щось інше, щось веселіше. Ну, не буду зараз шукати, щоб час не затягувати. Я просто вам показую, наприклад, як вам не зовсім зрозуміло, що яка карта значить, або з чим вона взагалі пов'язана. Ну, докладайте. Ну, я би так зробила, навіть бачучи, що цей варіант кращий, ніж цей, я все одно би кожну карту з них докладу. Розумієте? Тобто, ну, з чим це зв'язано? Так? Тут вихід з кризи, щось нове, якісь шанси, от азарт, да, колесо фортуни. Все добре. Що значить рицар мечей? Чому? Ну, тобто, навіть не що він значить, ну, так понятно, що він значить, але з чим це пов'язано? Чому ці конфлікти, чи чому якісь розборки, чому от це відбувається? Якась злість, агресія. Чому? Тому що тут щось буде розчаровувати. І я буду стояти, я про себе питаю, тобто, як для мене це буде розвиватися. Тобто ми тут дивимося на іншу особу, ми тут дивимося себе. І у всіх випадках, коли ми дивимося на квартиру, на нерухомість, там, ну, на переїзди, ну, на інші варіанти, що би ми не, не дивилися, ми всюди тут задаємо себе. Тобто це є мій стан події зі мною, розумієте? І що тут? Неоприділеність, розчарування. Тобто тут буде злість, бо щось буде не так, неясно, незрозуміло, будуть якісь розчарування, ну, щось піде воно не так. Скажімо так, в партнері ви розчаруєтесь. Далі, що, з чим зв'язана оця двойка чаш? А тут жінка, то чекається якихось, ну, непоганих результатів, непоганих перспектив. Якщо тут навіть десь буде розрив, то тут е, партнер повернеться і, ну, скажімо так, будуть плани. Будуть плани. І дивіться, уточняю, ну добре, а що далі за тими планами або з чим вони пов'язані? Я вже вам там в інших відео показувала. Карту можна уточняти однією чи двома, чи скільки вам там буде треба, щоб ви зрозуміли, про що ця карта. От я доклала сімерка пентаклів. Тобто тут плани, тут будуть плани, буде спілкування, але я ще буду, скажімо так, чекати, дивитись, як ситуація розвивається, бо результати будуть мені не дуже сильно подобатись. Тобто, ну отак. Розумієте? Тобто, і знову ж таки, на рахунок періоду часу. Непонятно, чи так воно буде довго, чи недовго. Краще все-таки оцей період задавати. Тобто, чи це за рік, чи це за п'ять, чи це, ну, тому що взагалі на ітог подивитися, це якось дивно, тут нема завершення, розумієте? Тобто тут ні розходу, ні то, що з'їхалися люди разом, немає. Тобто це не є фініш стосунків. Тут точно є якийсь період, і краще цей період задавати. Тепер далі давайте будемо уточняти оцього мужчину. Тобто тут буде щось не так, будуть якісь розчарування, далі я буду дивитися, бути з ним, не бути з ним, але спілкуватися ми будемо. Тепер тут З чим пов'язаний оцей імператор? О, тут про саму особу, тобто, розумієте, та? Від нього буде багато чого залежати. Я для нього буду от такою дамою, да, сексуальною, цілеспрямованою, сама буду там для нього старатися, він буде бачити мене от такою м, класною, крутою, але буде дуже контролювати. Завжди дивимося, що ну, в кожній карті є частинка іншої. Тобто маг і імператор що мають спільного? Тут про контроль і про владу. Тобто він буде намагатись контролювати ті всі стосунки, щоб все було так, як він хоче. Далі, зупинка. З чим вона зв'язана? Чому? Тут, ну дивіться, знову ж таки, не загадувала конкретну ситуацію. Якщо є діти, якщо є діти, то сонце завжди звертає увагу на дітей. Дама Пентаклів – це особа, яка ну, займається дітьми, займається побутом, домом, ну, тобто, ви розумієте, хто така Дама Пентаклів. Тобто тут зупинка буде пов'язана от з дітьми, сто процентів. Якщо, знову ж таки, дітей немає, то тут зупинка буде пов'язана з тим, що, ну, скажімо так, от він хоче все контролювати, але тут жінка, яка дбає про свій побут, про свої гроші, про свій комфорт. І сонце може відіграватися. По-перше, вона хоче радості для себе, а не тільки підігравати тому королю, який все контролює, розумієте, тому імператору. І тому вона сама зробить зупинку. Або може бути, що сонце – це егоїзм оцього імператора. Ну, знову ж таки, бачите, все одно результат той самий. Через його егоїзм, через, або через її бажання, ну, все-таки радості для себе, тут жінка зупинить ці стосунки. І в кінці вони розваляться. По якій там причині, чи з чим це пов'язано. От, докладаємо карти. З тим, що дуже тяжко з жорстким королем. От, ми зрозуміли, так? Тобто, варіант стосунків перший. Тут є якась неоприділеність, чекання, якесь розчарування в ньому, тобто він не буде задовольняти всі потреби, скажімо так, тої дами, але тут принаймні є про якусь взаємодію. А тут про те, що тут особа дуже власна, буде давити по-своєму, щоб було все по його, як він сказав, так і має бути, і з цим буде тяжко дуже миритись цій жінці, тому стосунки розваляться. Все, вибір ми зробили. Чи ці вибирати стосунки, чи ці. Отак. Тобто ми дивимося ситуацію в розвитку, з чого все починається, далі як йде розвиток і до чого ми дійдемо. Просто бажано задавати якийсь ну, проміжок часу. Можна проміжок часу не задавати і просто по ітогу бачити, де краще, а де гірше. Розумієте? Отак. Це вже там на ваш розсуд, на ваш погляд. Вищі сили вам все одно покажуть основні моменти, до чого ви там дійдете, і неважно той проміжок часу. Рано чи пізно воно все одно відбудеться і збудеться. Це є перший варіант, як можна дивитись. Так само про роботу, розумієте, якщо ви вибираєте між двома роботами чи між двома країнами, дивитеся, як ваше життя там почнеться, чи ця робота як почнеться, чи життя в цій країні, як воно буде розвиватися, будете ви довольні, не будете, що буде відбуватися. І остання карта покаже результат, до чого ви дійдете, вашу задоволеність, вашу там чи стабільність, чи розчарування, чи що би там не було. Тобто, По розвитку, з чого починаємо, як ситуація розвивається і до чого ми доходимо в кінцевому результаті. Тепер я вам покажу інший варіант. Варіант Б. Так, це на вибір розклад. І варіант Б по питаннях. Я вам поясню. Дивіться, якщо ви вибираєте якийсь варіант, все одно є якісь критерії, до чого ви прагнете і чого ви хочете від там даної покупки, від даного житла, від даної країни, від даного партнера, про що би ви не питали. І я завжди, ну, коли говорю з людиною, я, хто до мене звертається про вибір, та, я вияснюю, чого людина хоче, до чого прагне, в чому суть питання, або прошу просто цю людину пояснити мені, чого ви чекаєте, чого ви хочете, які сфери життя, скажімо так, при тому виборі вас цікавлять. Відповідно, дивіться, наприклад, зараз будемо дивитися, вибрати який варіант. Ну, припустимо, вибрати одну квартиру чи іншу, або там залишатися в цій квартирі, чи шукати іншу. Так само це може бути про країну, бути в тій країні, де я є, чи переїжджати десь в якусь іншу. Та? Давайте подивимося зараз. Ну, нехай буде питання про квартиру, на прикладі, але це стосується всіх інших сфер. Якщо я там живу, припустимо, тут і думаю переїхати в якусь іншу, що мене цікавить? Та? Мене цікавить комфорт, та? Фізичний, наскільки мені буде там зручно. Мене цікавить, чи мені буде подобатися, як воно буде мені емоційно. Мене цікавить, чи будуть якісь проблеми в тому житті, та? В тому житлі. І мене цікавить там матеріальна сторона. Отут, наприклад, розглянемо от чотири питання, та? Ще можемо п'яте якесь там додати. Задоволеність для тих, хто зі мною, для близьких, та? Ну, припустимо, якщо я не сама. От, тут вже є три питання. Е, ой, три, кажу, п'ять питань, та? І, відповідно, я, коли роблю розклад на вибір, я витягую карти на кожне з них по кожному варіанту. Тобто, це є другий варіант, як робити розклад на вибір. Ви определяєте для себе основні сфери, основні питання, те, що вас турбує, і вже на основі цього будете потім вибір робити. От, припустимо, там матеріально в одній квартирі краще, в іншій гірше. Емоційно і комфортно в одній, в одній краще, в іншій гірше. І ви собі вибираєте, що вас більше цікавить. Матеріальна сторона, емоційна, комфорт, проблеми. Розумієте? Тобто робите вибір на основі вже кількох критеріїв. А не просто там, як моє життя в тій квартирі почнеться, яке воно буде там. Оце, наприклад, якщо ви дивитесь на матеріальні якісь речі, такі життєво важливі, про переїзди, про житло, про роботу, Тут погано от робити оцей розклад першим варіантом розвиток, тому що ви не бачите нюансів, розумієте? А нюанси є різні, різні сфери, все, що вас цікавить. Про стосунки там просто. Там, типу, як стосунки розвиваються і чим вони закінчуються. А відносно от матеріальних питань все-таки краще робити розклад іншого варіанту, де ми задіюємо інші сфери. Ну ось, наприклад, там, лишатися там в одному житлі чи в одній країні, собі дивіться, як хочете, хто може собі там, типу, як зараз гадає, як загальне гадання. Вибирайте собі тему, яку хочете. Про країну, чи про житло, чи про там ще якісь варіанти, чи про роботу, але іменно матеріального плану, не про відносини, не про стосунки, не про емоції. І так, ситуація, в якій знаходиться людина зараз, завжди цю карту все одно треба викласти, тому що, щоб ми бачили, що турбує, розумієте, що важливо. Ця карта є важна. Ну, чомусь я в першому варіанті її не розкрила, ну, ладно, неважливо. І так, тепер дивимося. Тут нехай буде перший варіант, там одна квартира, а тут інша квартира, чи там одна робота, інша робота, розумієте? Чи там одна країна, інша країна. Це ви вже для себе там определяєте. От я зараз буду на прикладі квартири, так? Якщо я вибираю перший варіант, наскільки мені там комфортно? Емоційна задоволеність від цієї квартири. Проблеми, з якими я можу стикнутися, будучи в цій квартирі. Матеріальна сторона питання, наскільки це, ну, для мого бюджету, добре, недобре. Що зі мною буде? Так, тут, слухайте, все не влазить. Одразу вас прошу, вибачте мене, що це є не класична колода. Але ця колода дуже добре працює на побутові питання. І класичної іншої я в себе тут не, не відрила, не знайшла. Тому це є колода світлих чарівників, але її картинки дуже наближені до м, звичайної Райдера Уейта, тому, я думаю, ви зрозумієте. Хоча вона трохи така і оракульна. Ну, я буду називати тут кожну карту. І останнє питання, яке у нас було п'яте, та наскільки задоволені близькі. Так само ми робимо для іншого варіанту. Оті всі питання, ті самі. І знову ж таки, ви можете, так, чекайте, цю колоду заберу <clears throat> кудись. Ви можете уточняти кожну карту, можете дивитися по одній, знову ж таки, як вам зручно, як ви привикли. Якщо ви тільки початківець, то, ну, все-таки краще уточняти. Якщо ви давно з картами працюєте, то вам, ну, там, інтуїція може підказати, та, який, яке значення несе ця карта. Тут в кожного по-своєму. Просто я така є, я не початківець, я працюю з картами вже дуже давно, і, і це не, не то, що я ним навчилася, що я вчилася картам, це, ну, та, якби закладено мені по, по роду, тобто я і по одній карті можу сказати, але я любитель уточнити, я хочу знати, з чим це пов'язано, чому, розумієте, так?
Добре, а, так, перша карта. Тобто, я в стані, та, я хочу стабільності, я приймаю рішення, для мене це питання дуже сильно важливе. Знову ж таки, тут є вплив і, можливо, інших структур. Відповідно, краще уточнити. Про що йде мова? Це є старший аркан. Його краще уточняти, бо старші аркани за собою несуть завжди кілька значень. Це молодші аркани, там в основному якесь одне значення, ну, таке основне, головне. Але в старших арканах їх є кілька. І щоб уточнити, зрозуміти, що значить оцей імператор, витягуємо ще дві карти. Про що йде мова? З чим це пов'язано? З переживаннями. Тут про рішення, тут не про особу, тут про рішення. Тобто я переживаю, тройка мечей і четверка чаш. Мені не цікаво, мені не інтересно, мені не подобається той стан, в якому я знаходжусь. Я хочу стабільності, серце моє розривається. Понятно. Тут про рішення, тут не про особу, тут про рішення. Якби мова йшла про якусь людину, чи про структури, про щось таке різне, випала би відповідна карта, якийсь там король би випав, чи дама, розумієте, чи щось про структурність, щось таке. Тут про емоційний стан. Тобто я хочу прийняти для себе рішення, щоб я відчувала себе впевнено, стабільно, комфортно, отаке. От ця людина зараз. І йдемо тепер по кожній карті. Що в нас було спочатку? Комфорт. Наскільки буде зручно, наскільки буде комфортно. По колесниці, так, від, трохи відсуну. Е, по колесниці, ну тут тяжко сказати про комфорт. Тут, як би вам сказати, тут більше про е, плани. От колесниця, вона завжди грає роль таких, знаєте, я вистроїв собі плани, я до них йду, але це ще не є ціль досягнута. Тобто тут будуть коливання. Насчет комфорту, тут так собі. Плюс, якщо ми перекладемо на на побут, ну, знову ж таки, я, би, я буду уточняти та, цю карту, що вона значить. Але якщо дивитися не атмосферне значення, як описове, а побутове, то, відповідно, оця карта, вона показує дороги. Може, далеко буде їхати до роботи, може, далеко там дітей в школу водити, може, це взагалі десь за містом треба буде доїжджати по справах, розумієте? Тобто комфорт тут такий собі, не дуже. Відповідно, я ще буду уточняти, але я бачу по часу, що час закінчується. Дивимося далі. Як воно буде по емоційно? Емоційно прикольно, класно, добре, є задор, є якесь бажання щось робити, та емоційно тут файна карта. Але ми ж порівнюємо, тобто, якщо я виберу цей варіант і якщо я виберу цей варіант. Тут коливання не дуже. Якщо я виберу цей варіант, насчет комфортності. Тут людина, яка знає, що робить, як робить, тут, тут є комфорт.
Є комфорт. Єдине, що завжди все одно дивимося на побутове значення. Тут про працю, тут про деталі. Тобто треба буде, знаєте, ну, як вам сказати, ще, напевно, попрацювати над тим житлом, щось в нього вкласти, десь щось підмалювати, підремонтувати. Тобто, от таке. Мусимо порівнювати. Як не можете порівняти, уточняйте. Тут про емоційне задоволення, тут не про емоційне задоволення. Паж пентаклів – це завжди про працю, про роботу. Дивіться, вже дві пентакльових карти. Тобто, якщо я варіа... вибираю інший варіант, тут щось про фізичне. Лібо про гроші, треба їх вкладати чи більше заробляти, бо, наприклад, ця квартира дорожча. Або про те, що в ній треба буде щось зробити. Розумієте, так? Порівнюєте. Як не розумієте, уточняєте. Далі ми пішли про що? Тобто, емоційно цей варіант краще. Я отак завжди роблю, щось витягую, щоб де плюси, де мінуси. Ну тут, отут плюс-мінус одинаково. Тут краще, тут гірше. Поїхали далі. Проблеми. З якими проблемами мені прийдеться стикнутися? Неоприділеність і сумнів. Все-таки лишатись тут, не лишатись. Не дуже, не дуже мені сильно тут ем, добре. Отут карта шута. Незрозуміло, які це проблеми. Чи це проблеми з дітьми, чи це з якимось там е, дурними обставинами, може там дурні сусіди, я не знаю. Тут карту краще уточнити. Відповідно, про що говорить шут, це про проблеми. Ага, тут щось про матеріальне. І сім пентаклів, і п'ять пентаклів. Шут – це про нуль, це про м, якусь початкову ситуацію, або про нема результатів, нічого толкового. Тобто, отут проблеми будуть матеріального характеру. Тут нова ситуація. Можливо, всі гроші прийдеться витрачати, і ви будете на нулі, бо тут про матеріальне. Відповідно, цей варіант все-таки гірший, ніж цей. Цей кращий. Піднімаємо вверх. Йдемо далі. Матеріальна сторона питання. Дивіться, якщо залишитися в тому житлі, тут краща карта. Туз пентаклів про те, що фізичні все-таки якісь можливості, гроші, е, ну, чи то економія, чи що. Ну, тобто, по матеріальному ця карта краща, ніж ця. Тому що по колесу це не є фарт в матеріальному. По колесу фортуни, а, ви а, бачите, по колесу фортуни це є то верх, то вниз, як пофартить, і треба буде постійно крутитись, вертітись. Розумієте, так? Тобто, знову ж таки, цей варіант кращий. Йдемо далі. І задоволення близьких. О, тут буде більше задоволення. По звізді. В них будуть якісь мрії, якісь здійснення бажання, хочуть переїхати, їм там, можливо, буде комфортніше. Тобто тут краще, тут гірше, тут якась все-таки злість, недовольство. Це є рицар мечей. Недобре. Тобто ця карта гірша. І дивіться, Тут є три плюси, а тут тільки один. Тобто, який варіант краще вибрати там, де є більше плюсів. Розумієте? Якщо ви не знаєте, як карту трактувати, от відносно там, от, туз пентаклів, що візьме, або двойка е, жезлів, та? Що це за проблема? Ну, це є битовуха, неоприділеність, не знаю, що робити, мені це не дуже подобається, як робити, не знаю. От такі от. Але якщо ви не можете якусь карту протрактувати, з чим пов'язано, що воно означає, з чим ці проблеми пов'язані. От дивіться, тут про сім'ю і про все-таки якісь плани. Розумієте? Тобто тут є битовуха, не знаю, як робити, що робити, тому що сім'я хоче чогось іншого. І ми бачимо, сім'я хоче іншого, вона хоче оцього іншого житла. Тобто от з чим проблеми будуть, чисто в битовому плані і з близькими людьми. Тому що близьким людям там в тому житлі буде некомфортно, недобре, не файно, не хочеться чогось іншого. Розумієте? І отак ви порівнюєте варіанти.